Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Цю задачу я раніше не розв'язував і встиг лише краєм ока прочитати, тому сьогодні буде чергова версія такого live solving у задач. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі у нас є декілька рядочків, слів, так? Серед них немає повторних. Хочемо знайти всі слова, які можна подати як конкатенацію якихось інших слів з цього списку. То, скажімо, в нашому списку є слова cat, cats, cats, dog, cats, dog і так далі. От, з них слова cats, dog, cats, його можна подати конкатенацію декількох інших рядочків з цього списку, а саме cats, dog і cats. Зрозуміло, що потрібно більше, ніж один рядочок в конкатенацію брати, бо інакше задача тривіальна, кожне слово можна подати як конкатенацію себе ні з чим. Так? О. Нам потрібно повернути список всіх цих слів в якомусь порядку. Не кажуть, в якому порядку, ну нехай. Будемо вважати, що... А... Ми можемо це з'ясувати, правда ж? Типу, беремо цей тест. Так, якщо у нас words отаке, давайте спробуємо повернути коректну відповідь, але в неправильному порядку, і подивитися, що на це скаже checker. Інакше повернемо порожній список, щоб на нас просто не сварилося. О, бачите, нам зарахували відповідь в іншому порядку. Про це, взагалі кажучи, не сказано в умові задачі, але нам її зарахували. Короче, хтось, ну я, напевно, просто на GitHub їм напишу, щоб дописали тут якийсь note, що відповідь можна повертати в довільному порядку. Ось, що одразу... Здається, у нас рядки короткі, так? А, ну, я вмію за куб, за куб довжини рядка визначати, чи є він конкатенацією інших. Просто динамічним програмуванням. А, здається, вмію за квадрат, але для цього нам знадобиться префіксне дерево. Давайте розглянемо спочатку розв'язок за куб. Так? За O від, давайте, O від n, m куб, де n – це кількість слів.
А, M це у нас а, максимальна довжина слова. Ну там, по всім словам. Так. А, як це можна зробити? О, до речі, в таких задачах гарна завжди, завжди непогана ідея. Це значить відсортувати слова по довжині. Так, зокрема, після того, як ми це зробимо, ми знаємо, що якщо слово і є конкатенацією, то тільки тих, хто йде перед ним. Так, отже, вам одразу не треба заморочуватися про цей порядок. Так, ви зможете, наприклад, підтримувати якусь структуру даних і по одному в неї додавати слова. З якою метою? Давайте заведемо, типу, префікс тих слів, які ми вже бачили. Це буде якийсь сет. За куб чи не за куб? Це хороше питання. Ну, так, за куб. Так, так, за куб. Добре. А, і будемо ще а, якусь відповідь підтримувати. Так, її в результаті можна буде повернути. Задумка яка? Для одного слова. Так, ми зараз будемо розглядати кожне слово. Я хочу визначити, воно є конкатенацією попередніх чи ні. Для нього я пропоную використати наступне динамічне програмування, так, яке відповідатиме на наступну відповідь. А D P по індексу і це, типу, а, чи можемо ми префікс довжини і представити як конкатенацію? Так, тоді що? Тоді D P від R можемо розгля... Як рахувати такі числа? Так? Ми намагаємось відповісти на питання, чи є наш підрядок конкатенацією кількох або більшої кількості. Давайте не так скажемо. А, максим... Максимальна кількість а, D P I буде максимальною кількістю слів в конкатенації. Давайте так назвемо, в partition і префікса. Тут я зараз думаю, це треба робити чи ні. Давайте. Коротше, або, або кількість слів, або просто true-false. А.
Спробуємо з true-false, якщо не вийде, можливо, нам знадобиться кількість слів. От. Отже, D P по індексу I це true, якщо є partition префікса довжини i. В принципі, можемо сказати, що одне слово нас також влаштовує. Так, давайте просто скажемо, що partition тут він може складатися з одного слова. Так, тому що оскільки ми сортуємо за довжиною, дублікатів немає, то partition всього префікса, всього слова точно не складається з одного слова. Тому якщо він існує, то нас все влаштовує. Як з'ясувати, чи є partition у word до якогось із правої межі? Розглядаємо всі ліві межі. Так? Partition до R – це якесь останнє слово від L до R плюс partition до L. Відповідно, нам потрібно що перевірити? Що ось це ось останнє слово, ми його вже бачили, і що до L існує partition. Перевірка того, що ми бачили слово, так, вона робиться за довжину слова. Окрім того, нам потрібно пройтися по всім індексам L, що робиться за O від R. Так? Окрім того, нам потрібно всі R пройтися від нуля до M, де M довжина слова. Так, у нас вже виходить там, типу, типу, що O від M, для них ми робимо O від R роботи, і там O від R мінус L. А, от, такі справи. Альтернативно, ви на це можете подивитися, що ви розглядаєте всі можливі підрядки по разу, а їх O від M, ну, типу, їх приблизно O від M квадрат навпіл. Так? І, і кожен з них ви обробляєте за його довжину. Ну, там відомий факт, що в результаті це все буде працювати десь за m куб ділити на шість. Так, це там можна наближено довести інтегруванням. Або просто суми взявши декілька разів. Але асимптотично O від m куб. Так? Ми для кожного префікса слова визначаємо, чи можна, чи можна його розбити на ті слова, які ми вже бачили. Яким чином? Перебираємо всі можливі останні слова розбиття. Отже, що тут у нас? Ми знаємо, що порожній префікс завжди можна розбити.
Це я трішки. Добре. А, так, давайте в позначеннях з M. Типу, ми визначаємо, чи є у нас partition. Для порожнього є, для решти ми поки що не знаємо. Так? Якщо в решті-решт тут щось буде відбуватися, якщо в результаті у вас, у нас а, partition що? Partition M, так, тобто можна розбити все, то в відповідь потрібно дописати відповідне слово. Крім того, після того, як ми зі словом розібралися, потрібно дописати його в множину тих, кого ми вже бачили. Так? Що ж відбувається тут? Ми проходимося по всім правим межам від одного до m плюс один. От права межа у нас буде не включена. Так? Для кожної правої проходимося по всім лівим межам від нуля до, хочеться сказати, R, тому що останній суфікс, напевно, останнє слово, напевне, повинно бути не порожнім, тому плюс один писати немає сенсу. Якщо partition, так, до L і підрядок ми вже бачили, то потрібно виставити partition R в true. От я хочу сказати, що щось таке працюватиме за O від n m куб. Ну, семпли воно проходить. Можемо відправити n m куб. Так, n m куб це достатньо швидко. Так, я знаю. А, n до десять в четвертому, в четвертому, і потім ви на тридцять в кубі множите. Так, але насправді, якби ми обережно провели аналіз, ми б з'ясували, що тут у нас насправді ще ділити на шість. От. Е, що це у нас таке приблизно? Давайте кількість нулів. Е, нулів сім, а ще у нас тут є дев'ять, двадцять сім шостих. двадцять сім шостих рахувати складно, чотири з половиною. От, щось таке. Тобто, іншими словами, сорок п'ять мільйонів операцій ми тут виконали, якимось чином на Python це спрацювало достатньо швидко. Можемо подивитися, якщо у нас не буде сортування, я думаю, буде повільніше.
Ну, я можу. Але чому? Не дуже зрозуміло. Без сортування може. А, без сортування, ну так. <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой, це, це я не правий. Без сортування ви просто не можете гарантувати, що у вас слово було раніше, так? Відповідно, якщо а, хочете, то доведеться ось так. І ось тут доведеться окремо сказати, що якщо R у нас M, а L нуль, то щось в стилі continue. Так, щоб не розглядати саме слово в partition. Що ми щось таке запустимо. До речі, різниця, здається, не суттєва. Я не знаю. Ну, в будь-якому разі, бачите, із сортуванням перевага не тільки в тому, що трішки швидше, а й в тому, що не треба морочитися там, типу, щоб слово само не входило в свій partition. Отже, от щось таке — це наш розв'язок. Але тут є розв'язки пошвидше, типу вдвічі швидше. З backtracking ом. А чим це швидше, ніж динамічне програмування? Я, можливо, щось не розумію. Ні, це щось інтелектуальне, що я такого не бачив. D F S. Щось цікаве, я про це зовсім не подумав, що можуть бути якісь D F S. Ну, зрозуміло, що вони працюють швидше за рахунок відтинання, але. А в чому ж вони полягають? Давайте подумаємо. Типу, я після цього що збирався робити? Отут у мене проблема в тому, що я. Ну, в такому порядку його, здається, зоптимізувати не вийде, а вийде в ось такому. M, так, for R in range що? L плюс один, M плюс один. Давайте запустимо. Відправимо. Так, ну це приблизно те саме, просто ми цикл місцями переставили з якою метою. А ось тепер, ось тепер у нас. В чому наша основна проблема? Bottleneck, який в алгоритмі? Ось цей check е, працює за лінію. Так? Word L R. Тому що нам потрібно взяти slice.
Якби ж ми тільки вміли так от перевіряти, чи є декілька рядків такого вигляду в певній множині рядків. Давайте подумаємо, що ж це за рядки такі. А, а це ж у нас так, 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 префікси якогось рядка. Ну, це було очікувано. Так. Головна для нас інформація полягає в тому, що вони взагалі-то вкладені. Так? Тобто наступний рядок від попереднього не сильно відрізняється. А, от. Відповідно, виникає ідея, що такий чек насправді можна амортизувати. Правильно? Тобто якимось чином зробити так, щоб серія послідовних перевірок, де ви нарощуєте рядок і хочете знати, а чи є він в моїй множині, щоб вона сумарно працювала за е, лінію, а не кожен окремий виклик за лінію. Ну, така можливість є, вона полягає в тому, що потрібно тут використати префіксне дерево. Так, або, як його частіше називають, trie. От. На то воно і префіксне дерево, що його цікавлять всякі такі префікси. Що будемо робити? Треба, ну, по-хорошому, <laughs> треба було б взяти і тут вставити реалізацію trie, так, е- цього дерева. Давайте зробимо ось так. <laughs> Ну, типу, я не хочу її заново переписувати. В цьому немає багато сенсу. Швидше за все, мені б дозволили е, сказати, що от у мене є такий інтерфейс, так? Ось так ми слова додаємо в trie, ось так ми перевіряємо, чи, чи є там префікс. А, мені цікаво зараз, чи, чи вийде в мене що. Дивіться, просто в чому а, підвох з trie. Якщо у вас trie написаний на вказівниках або іншого роду вкладених об'єктах, то все буде дуже погано, тому що стрибок по вказівнику це не дешево. І, відповідно, trie треба писати на масивчиках, що у вас там ви що у вас вершини в пам'яті лежать лінійно, так, а не будь-як вкладено. А, я не впевнений, чи є в мене такий trie готовий написаний. Може запросто так бути, що і немає. Я точно знаю, що є задача на search autocomplete. Так, але мені здається, що в ній у мене також написана а, рекурсивна trie. Угу. Ні, я боюся, що. Е, типу, якщо я зараз почну реалізовувати trie, то це у нас вийде повноцінна hard задача там на сорок п'ять хвилин і більше. Плюс ми вже доволі багато часу витратили на обговорення динамічного програмування. З цієї причини, так, давайте я вам його ще раз покажу. І повторюся. Спочатку ми відсортували рядки по довжині, щоб якщо у слова якесь представлення, якийсь partition був, то він складався з тих слів, які йдуть перед ним. Це часто буває корисно. Після цього для кожного слова ми запускаємо динамічне програмування, яке визначає для кожного префікса цього слова, чи можна, чи існує в нього partition. Порожнього префікса partition завжди існує, у решти не факт. Щоб з'ясувати, чи є у якогось слова partition, у якогось префікса до R, нам потрібно розглянути всі менші L і запитати, от, чи правда, що є partition до L і що слово підрядок з L до R це одне з наших слів. Так? Якщо робити це ось так наївно, то розв'язок буде за O від n m куб, куб тільки на m. Так? O від n помножити на m куб. Де O від, де n це кількість слів, а m максимальна довжина слова. Розв'язок можна зоптимізувати до O від n помножити на m квадрат, якщо замість наївної перевірки скористатися структурою даних префіксне дерево, більш відомою як trie. Для того, щоб на практиці розв'язок працював не повільніше, <laughs> не даю гарантію, що швидше, цьому trie ю, так його потрібно реалізовувати на масиві. Тобто вузли дерева розкладати в пам'яті лінійно.
От. Напевне, напевне, на цьому все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні, бо я морально і не готовий по часу відео так, е, зараз програмувати trie. Е, я додам посилку з trie єм, якщо встигну, якщо в мене сьогодні буде на це час, бо день такий, е, то я додам посилку з trie єм в описі відео. Так, ви зможете її переглянути і, можливо, самі також захочете щось таке реалізувати. От, сподіваюсь, ви дізналися для себе щось новеньке. Так, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Можете поділитися з друзями. Думаю, їм також буде цікаво спробувати свої сили в реалізації префіксного дерева. От, бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.